Доброго вечора. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні поговоримо про те, як окупаційна влада використовує дітей та підлітків та поширює серед них пропаганду на лівобережжі Херсонщини. До прямого ефіру приєднається наш гість, заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов. Нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі, тож ставте свої питання у коментарі, будемо на них відповідати. Також пропонуйте теми для наступних програм. Друзі, я нагадую, що медіаплатформа «Вгору» проводить опитування читачів. Це допоможе зрозуміти ваш досвід взаємодії з медіа та покращити нашу роботу. Хто ще не заповнив, долучайтеся. Посилання кріплю в коментарях. Ну і повертаюсь до теми нашого ефіру. З нами на зв'язку Сергій Данилов. Пане Сергію, вітаю.
Вітаю, дякую за запрошення.
На минулих ефірах говорили з вами, що на лівобережжі окупанти планують створити мережу закладів для мілітаризації молоді. Днями із пропагандистських пабліків стало відомо про створення загону російського мілітарного центру «Юнармія» у Чаплинці. Пане Сергію, наскільки це явище поширене та як ця пропаганда вплине на зростаюче покоління?
Ну, рано чи пізно у всіх практично більших населених пунктах тимчасово окупованих територій будуть створені такі осередки, як у цій юнармії, так там і інших. Ну, там паралельно діють інші молодіжні організації, менш мілітаризовані, але теж з мілітарним ухилом, там «Движення первих» і так далі, да, їх доволі багато. А ці, їх постійно будуть залучати там на полігон з російськими військовими, розповідати про подвиги героїв С В О. Їх от, там у них є однострої, вони будуть там розбирати, збирати зброю, стріляти зі зброї, їх будуть залучати на різні зустрічі, не тільки з збройними силами, а й з різними силовими структурами. Це те, що в якійсь формі вже є, але те, що буде тепер централізовано, каналізовано через цю організацію. Там як намагаються залучати дітей колаборантів, так і дітей з малозабезпечених родин, яким обіцяють можливості для соціального зростання, для майбутнього, показують перспективу батькам. От, будуть примушувати батьків теж, бо як скрізь в Росії там буде стояти план, скільки треба набрати, щоб було дітей. От, і серед цих дітей будуть також влаштовувати змагання, хто краще любить Росію, хто краще стріляє, хто краще напише листа воїнам С В О.
І все в такому дусі. І плюс їх будуть достатньо багато возити, ну це всіх возять.
Угу.
Але ці будуть окремо, їх будуть ще возити на, на кораблі, там, на полігони, з велику техніку показувати, як воно все стріляє, їздить там і вбиває українців. Наскільки серйозно, ну, бачите, є, ну, є різні точки зору. Однозначної відповіді в мене особисто немає, можливо, хтось краще знає. З одного боку, те, що я знаю, пропаганда сприймається так, як вона сприймалася мною в приблизно тому ж віці в Радянському Союзі, або, може, трошки старшим уже. Тобто вона набила вже оскоміну, вона не сприймалася серйозно, вона від, відторгнення було. Це з одного боку. З іншого боку, молодші діти, а там і достатньо, не пам'ятаю з якого віку, але там, ну, судячи по фотографіям, подивився, навіть не старша школа, їх теж туди залучають. Є шанс, що на когось це вплине. І для дітей от будуть вже чіткі орієнтири, у них буде ця картина світу, російська картина світу. Тобто шкода, безперечно, буде. Яка і наскільки, ну, зараз важко оцінити мені особисто.
Ну, слухайте, у нас же є вже досить довго окупована тимчасово територія Донбасу, і, можливо, є сенс порівнювати, наскільки там це вплинуло на молодь.
Так, є, і в мене є друзі, наприклад, такий позивний «Східний», який е, за місяць до широкомасштабного, після того, як е, батьки померли, виїхав з Стаханова, якщо не помиляюсь, Стаханова, да. І тобто значна частина, тобто він в двадцять першому році виїхав, і він був під окупацією з чотирнадцятого. І ця людина зараз воює, і, що цікаво, до нього молодь з окупованих територій шле йому координати, допомагає йому збирати інформацію про окуповані території. Звичайно, на окупованій Херсонщині ситуація ще краща в цьому сенсі. Але не можна заперечувати, що на ті же ж староокупованих Донецькій, Луганській області на багатьох молодих це вплинуло, і вони стали тим, ким є. І ми бачимо також молодих призивників і мобілізованих, ну, контрактників, молодих контрактників з Криму всіх національностей, і українців, і росіян, і кримських татар, які воюють зараз проти України. Тобто якийсь вплив там більший, тут буде менший. Але для того, щоб впевнено сказати, треба, треба дослідження. Їх поки що немає, я сподіваюся, будуть.
Які ще пропагандистські методи використовують окупанти для е, дітей на тимчасово окупованому лівобережжі?
Ну, дуже багато, по-перше, вони вкладають в дітей ресурси, і великі ресурси. Є різноманітні програми, по яким діти можуть їздити на екскурсії, на оздоровлення, на змагання, на конкурси, на, на всякі мероприємства по всій Росії.
Угу.
І це, і в багатьох випадках це добре організовані, добре фінансовані поїздки. Якщо от раніше в умовному Скадовську була команда К В Н чи шахова, шаховий клуб, там була проблема поїхати навіть в Херсон на змагання для шахістів дітей, <clears throat> то зараз їх возять по всій Росії. Якщо там була одна команда К В Н, то тепер там їх п'ять, здається, якщо не помиляюсь. І вони їздять на конкурси по Росії. І на цих а конкурсів організовується дуже багато, регіональних, місцевих, там, тематичних. І для Херсонської, для команди з Херсонської області, наприклад, зарезервовано третє місце. Як мені один респондент розповідав, який дотичний був, він вже виїхав, слава Богу, дотичний до цієї діяльності, він очолював один з закладів дитячих на, на лівобережжі Херсонщини. Якщо навіть поїде команда, яка співати, танцювати не вміє, на співочий чи танцювальний конкурс, все рівно вони отримують заохочення. Вони отримують позитивні емоції, вони побачать, що до них гарно ставляться, їх приймають, їм аплодують, вони на великій сцені. А в дитячому віці це важливо. А не менш важливо є підкуп, особливо малозабезпечених сімей, таких, яких є якісь проблеми, будь-які проблеми, там безкоштовне харчування, виплати, і в цьому сенсі вони грошей не шкодували. Не знаю, як буде зараз після інаугурації, ну, але грішми заливали. Ну і там будують, чи відновлюють, чи роблять вигляд, що ці дитячі майданчики, спортивні майданчики, дуже пропагують волонтерство, дуже пропагують ці міжрегіональні зв'язки, поїздки, але це не, не те справжнє волонтерство, яке було у нас, а це регульоване, таке казенне, але ж от ми робимо добрі справи, ми, ми, ми маємо моральну санкцію. Дуже важливо показати дітям, що от є добре, да? От ми ж робимо, ми творимо добро. Там у них навіть одна ініціатива така є, от, яка зараз теж присутня на лівобережжі. І дітей активно до цього долучають.
Ну, разом з тим знаємо, що в окупаційної влади були проблеми із відкриттям шкіл та набором персоналу вчителів на лівобережжі. Чи відомо вам, яка ситуація наразі?
Вона трішки покращилася після того, як було звільнення правобережжя, оскільки приїхали вчителі, які вже колаборували з правого берега. Але в більшості випадків, якщо не брати Генічеськ, Скадовськ, можливо, Чаплинку, то ні. То абсолютно більшість шкіл, абсолютно просто більшість шкіл не має кваліфікованого персоналу, педагогічних кадрів. Викладають, ну, вже хто завгодно і що завгодно. Люди зовсім без освіти, люди, які там зробили всякі кар'єрні зростання від двірника до директора школи, чи від завхоза до директора школи, і викладають такі самі. І це вже, ну, загальне правило. Ну і треба сказати взагалі, що саме власне навчання для окупантів значно менш важливе, ніж ідеологічна накачка. Ідеологічна робота важливіша. Тому байдуже, хто викладає. От. Дуже багато шкіл не відкрилося, або відкрилося формально, як, наприклад, школа, в якій в Григорівці Присивашської О Т Г, де Аліна Кліщевська набрала персонал неіснуючий. Вони не, не викладали, вона крала гроші просто з подружками, пиляла цей бюджет, ну, поки це все не виплило. Але побоялись її поки затримувати. Тільки чоловік її став Кліщевський начальником муніципального, ну, типа старостой в Чаплинському районі. Ну і таких шкіл поза Генічеськом і Скадовськом дуже багато, які взагалі не відкрилися або відкрились формально. Ну і зовсім інша ситуація на містах, селах і селищах на самому березі. Там навчання немає, там все закрито і взагалі нічого не відбувається.
Також є інформація, що представники окупаційної влади планують вивозити дітей на так зване оздоровлення до Кисловодська та Криму. Як на вашу думку, можна розцінювати ці заходи? Це як елемент пропаганди, чи окупанти хочуть вивезти та вже не повернути цих дітей?
Е, ні, зараз це швидше елемент пропаганди і підкупу. Вони, да, я теж бачив це оголошення. Не повернули дітей, яких вивезли з правого берегу і частково з лівого, тоді, коли очікувався контрнаступ, да, минулого року. Але, знову ж таки, не повернули тим батькам, які або залишилися, відповідно, на вільних землях, опинилися на вільних землях, або які самі не добивалися в деяких випадках. Зараз, в принципі, вони повертають дітей, і якщо у них там нічого не станеться, то вони навпаки їх будуть використовувати. Це їм потрібно для показувати красиву жизнь, да, показувати переваги життя в Російській Федерації.
У нас є коментар від глядача. Знищення нації, аби вбити нас і була безплатна рабсила, аби українці ставали росіянами і вбивали один одного. Мені здається, тут навіть не так про рабсилу йдеться, як про те, що вони просто готують м'ясо, яке будуть далі пускати на загибель.
І це, і яке буде лояльне російській державі, тобто вони завоювали територію, тепер нею треба керувати так, щоб не стикатися з місцевим опором, не отримувати ножа в спину. Ну, от, а в потенції, да, з тим, щоб це були нові солдати, які будуть далі воювати. Ну і плюс їм завжди треба слов'янське населення, в їхніх уявленнях це дуже важливо. От, і нові споживачі, вони вважають, що це для них теж важливо.
Завтра дев'яте травня, і як окупанти готуються до нього на лівобережжі, і чи використовують дітей для цих заходів?
Ну, дітей в першу чергу використовують, саму найпершу, і бюджетників в другу. А вони сказали, що от дев'яте травня в такій ситуації страна-терорист Україна може там чимось загрожувати, тому е, заходи розтягнені з першого по дванадцяте травня. І е, в першу чергу е, вони до цього долучили дітей і підлітків, молодь. Е, Про що там йдеться? Маркування простору. Ну, от. Не буде безсмертного полка, от ті же чаплинці, вони пробували його проводити, да, коли йдуть діди на палки, як е, кажуть. Тепер це будуть дошки, ну, там, де дошка пошани, чи будь-яка от така поверхня, де будуть, де от сім'ї, діти е, там кріплять фотографії своїх дідів, які воювали. Е, Потім вони запустили акцію там прикрасити вікно. Ну, там якусь фотографію, листівку з дев'ятого мая з Днем Побєди розмістити, чи великі там георгіївську стрічку, також роздавали ці георгіївські стрічки на вулицях, піднімали знам'я Побєди, масове прибирання меморіалів, пам'ятників Другої світової, которые пришли в негодность в годы фашистского украинского режима. Вот. Ну і традиційно багато спортивних змагань, там і в Христивці, в Асканії Христовці, в Асканії Новій, в Скадовську, в Генічеську, концерти дитячі переважно, а також для пенсіонерів і геронтологічних закладів, спортивні змагання, концерти, лінійки шкільні, ну і, ну так, от, власне, все, що вони, більше нічого, мені здається. Маркування простору і щоб всі були зайняті. А, ну і відвідання ветеранів. Ну, їх, може, там три чи чотири залишилося, може і ні.
Угу.
Може, якісь фейкові. Я думаю, що в значній частині людей, які не є ветеранами, справжніми ветеранами Другої світової, да, але там старшого віку і служили в радянській армії.
Окупаційна адміністрація на лівобережжі заявила про ліквідацію окупаційної військово-цивільної адміністрації Херсонської області. Відповідний указ третього травня видав незаконний губернатор Херсонщини Володимир Сальдо. Пане Сергію, чим може бути обумовлене це рішення? Чи може бути це пов'язано із розпиленням бюджетних коштів, чи зміною керівництва? Ну, бо ходять чутки, що Сальдо скоро знімуть з посади.
Так, ходять чутки, але саме це рішення не пов'язано з цими чутками. Вони вважають, що військово-цивільні адміністрації у них законодавчо не врегульовані, а от оскільки це вже справжня Росія, перехідний період для <laughs> Херсонщини, Запоріжжя закінчився. Відповідно, вони приводять у відповідність до російського законодавства ситуацію. У них замість воєнно-гражданської адміністрації вводиться правительство Херсонської області. От, і тепер воно, це, а це вже регульовано законами, підзаконними актами Російської Федерації, адміністративний орган, який з зрозумілою назвою для них і зрозумілими функціями, зрозумілим регулюванням. А, а що не означає, що Сальдо залишиться. Подивимось, як піде справа цього заступника міністра оборони російської Іванова, які там випливуть, наскільки далеко вони будуть копати, коротше кажучи, і що там випливе з розпилом грошей на Арабатській стрілці і в Генічеську.
А ви якось пов'язуєте ці події?
Я не виключаю, що вони можуть бути пов'язані.
З...
Не виключаю.
Тож, поговорили сьогодні про лівобережжя Херсонщини, обговорили питання російської пропаганди серед дітей та підлітків, також дізналися, як окупанти готуються до святкування дев'ятого травня, ну і чому ліквідовують окупаційну військову цивільну адміністрацію. Пане Сергію, дякую, що долучилися сьогодні та відповідали на питання. До нових зустрічей.
Дякую за запрошення. До побачення.
Друзі, як завжди, нагадую про наші майданчики та контент, який доступний для вас у фото, відео, статтях. Тож підписуйтесь у Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору», у Тіктоці «Вгору Херсон». Чекаємо на ваші коментарі, вподобайки та репости. А минулого ефіру говорили про важливість очищення публічного простору від російської імперської спадщини. Хто ще не подивився цей випуск, додаю посилання у коментарі. І також нагадую, як і завжди, що ви можете звертатися за безоплатною правовою допомогою до юристів Херсонського фонду милосердя та здоров'я. Занотовуйте номери телефонів, які ви зараз бачите на екрані. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Друзі, дякую, що сьогодні приєдналися до нашого ефіру і зустрінемося вже скоро.